Вітаю всіх! Хочу ще одну пораду від карт. Хто не знає, як інтеграція в суспільство. Інтеграція в суспільство. Ось в новому руслі. Це більше для переселенців, для ВПО, люди, які виїхали і не можуть інтегруватися в іншу область, там, в іншу країну. Інтеграція в суспільство. Порада від карт. Інтеграція в суспільство. Як це зробити? Що робити? Давайте. Три варіанти, як завжди. А ось це суспільство. Ось воно. Воно відкрите для вас. Це воно і є. Просто ви для нього відкритесь. Перший варіант. Перший варіант клас. Мені подобається ця карта. Аист на крыше, мир на земле. Я цю карту завжди так буду називати. Мені подобається ця пісня. Так, я переплутала, хто її співав. Але і та, і та співачка — це однієї епохи вони, і вони обидві за Україну. Все добре. Дім. Знайдіть собі новий дім. Тут все просто. Кожна людина може знайти себе в будь-якому місці. Все в нашій голові, абсолютно. Знайдіть собі новий дім, де ви себе відчуваєте добре, комфортно, стабільно, спокійно. Другий варіант. Знову гора. Важкість подолати стереотипи, подолати всі труднощі, які є на цьому шляху. А труднощів може бути багато. Якщо це за кордоном, це мова. Якщо це інший регіон України, також для деяких може бути мова. Тому що для мене це, звісно, нонсенс, але для деяких мова — це проблема. Все це можна подолати. Якісь звички, там, не знаю, все що завгодно. Це все можна подолати і звикнути. І знайти себе в цьому. Третє. А ви знаєте, це підтримка. Це людина, чоловік, підтримка. Тут підтримка людей. Сюди порада, підтримка. Попросіть підтримки, допомоги. Не бійтесь сказати нічого, що вам важко. Але треба це казати конструктивно. Не ниття, яке діє на нерви, а конструктивний діалог. Тому що зараз люди дивляться, що ви щось робите для свого покращення. Час іде, і треба щось робити для себе самим. Тоді і вам підуть назустріч.